Уряди Чехії і Словаччини домовилися про спільну охорону повітряного простору обох держав. Відповідний договір буде розроблений і підписаний двома державами у найкоротші терміни, повідомляє Радіо Прага. Даний проект відкритий для участі іншим сусіднім країнам. Договір повинен передбачати можливість безперешкодного проведення операцій винищувальної авіації над територіями суміжних держав, наприклад, у разі захоплення цивільного літака і загрози його використання для здійснення терористичної атаки. Впливова британська благодійна організація попередила про тривожне зростання кількості інсультів серед чоловіків та жінок працездатного віку. Як каже у своїй доповіді Асоціація досліджень інсультів, в Англії в 2014 році до лікарень з інсультами потрапив 6221 чоловік у віці від 40 до 54 років, що на 1961 випадок більше, ніж 14 років тому. За словами експертів, причиною такого збільшення частково може бути нездоровий спосіб життя, а також швидкі темпи зростання кількості населення і зміни в системі охорони здоров'я. Великобританія буде найбільш густонаселеною державою серед країн Євросоюзу до 2060 року з населенням у 80 мільйонів осіб. Про це йдеться у доповіді Європейського Союзу про економічні прогнози для 28 країн-членів Союзу. За попередніми прогнозами, Німеччина, яка зараз є найбільш густонаселеною країною Європейського Союзу, втратить 12,3% і кількість осіб зменшиться до 71 мільйона людей. Найбільше падіння кількості населення очікується у Литві – мінус 38,1% і Латвії – мінус 30,7%. У той же час найбільший приріст населення матиме Люксембург – плюс 110,5% або до 1,1 мільйонів осіб, та Норвегія – плюс 60,5% або до 8,2 мільйонів осіб. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, заборонила операторам змінювати тарифні плани при реєстрації абонентів без їх згоди. Про це йдеться в повідомленні Національної комісії регулювання зв'язку та інформатизації. Як повідомляється, НКРЗІ затвердила зміни до порядку реєстрації абонентів, які отримують телекомунікаційні послуги без укладення договору в письмовій формі. Зокрема, відповідно до вимог оновлення нормативно-правового акта не допускається відмова оператора, провайдера телекомунікацій у задоволенні заяви споживача на здійснення реєстрації при поданні всіх передбачених порядком документів. Канада вирішила виділити ще 12 мільйонів доларів на будівництво нового безпечного конфаймента – об'єкт укриття на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив міністр закордонних справ Канади Роберт Ніколсон на своїй сторінці в мікроблозі Twitter. Канада вносить 12 мільйонів доларів до Чорнобильського фонду укриття. Ми залишаємося прихильниками підтримці України, написав він. Міністр зазначив, що Канада допомагатиме Україні і по інших напрямках. ОБСЄ зафіксували вантажівки самоскиди, що перевозять вугілля з Луганської області до Російської Федерації, а також автоцистерни з надписами «Пропан» і «Вогненебезпечно» російською мовою, що перетинають кордон в обох напрямках.
Про це йдеться у доповіді місії про ситуацію на російсько-українському кордоні. Представники місії спостерігачів ОБСЄ, які проводять цілодобовий моніторинг ситуації на прикордонних постах Гуково і Донецьк, відзначають збільшення кількості вантажних автомобілів, які перетинають кордон, а також залізничний рух в обох напрямках. У Рівному назвали місця, де краще у темну пору доби не ходити. Про це повідомляє заступник начальника міськвідділу міліції Рівного Олег Левко. До найбільш небезпечних потрапили мікрорайон Північний, Боярка, вулиці Поповича та Степана Бандери у районі Гідропарку. Міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв з бюджету міста виділити додаткові кошти на запобігання злочинності і попросив пана Левка надати інформацію про те, що саме міліціонерам потрібно для кращої роботи. Тож, можливо, у місті з'явиться за кошт міського бюджету додаткові вуличні відеокамери чи патрульні автомобілі. Заступнику начальника міськвідділу міліції Рівного ніде жити. Ще дві службові квартири невдовзі з'являться у рівненських правоохоронців. Начальник міської міліції Василь Зелінський попросив у міськвиконкому дозволу на реконструкцію частини гуртожитку на Фабричній 20. На першому поверсі там є актова зала площею 60,2 метра квадратних, з якої можна зробити дві однокімнатні квартири. Міський голова Володимир Хомко попросив членів міськвиконкому підтримати міліціонерів. Рівнянин і екс-гравець мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» Олександр Бондар став володарем Кубка Польщі з футзалу. Його гол став вирішальним у фінальній зустрічі краківської «Вісли» проти Рекорду з Бєльсько-Бялої. Гра завершилася з рахунком 2-1 на користь «Вісли». Нині краківський клуб лідирує і в чемпіонаті Польщі з футзалу. Тож до Кубка Олександр Бондар має усі шанси додати і золоті медалі.